Цього тижня керівники США і Китаю можуть зустрітися на саміті в Південній Кореї. Трамп заявив, що Китай допоможе натиснути на Росію щодо мирних переговорів. Але як саме? Запроваджуючи санкції проти Роснефті і Лукойлу, американський президент заявив, що готовий скасувати їх, щойно Москва погодиться припинити вогонь. Згодом, коментуючи заяву Путіна, що санкції проти нафтових гігантів ніяк не вплинуть на Росію, Трамп відповів коротко: «Подивимося через 6 місяців». Півроку – це той мінімальний період, який США розглядають як час продовження війни. Звісно, можливі несподіванки, як от, наприклад, зустріч на Алясці, але базовий сценарій залишається саме таким. Китай – одна з небагатьох країн, які реально виграють від війни. Ізоляція Росії зробила її залежною від Пекіна. І це сталося дуже вчасно, з огляду на кризу перевиробництва, яка триває там уже декілька років. Китай отримує російські енергоносії за зниженими цінами, а ще заробляє на експорті продукції подвійного призначення, як до Росії, так і до України. Фактично обидві армії воюють, використовуючи китайські технології і деталі. Теоретично тиск на Росію можливий, якщо припинити ці постачання, зупинити імпорт її нафти і перекрити Москві доступ до юаня, що використовується для міжнародних розрахунків. Вплинути на позицію Китаю щодо співпраці з Москвою можуть лише сильні економіки світу, передусім країни Великої Сімки, які здатні запропонувати компенсацію економічних і політичних втрат, наприклад, зняття технологічних санкцій, скасування обмежень на експорт автомобілів до США і ЄС, зменшення тарифного тиску або навіть політичні поступки, пов'язані з питаннями прав людини, з уйгурами чи з Тайванем. Але єдиної лінії між Вашингтоном і Брюсселем немає. Коли США або ЄС закликають Китай припинити співпрацю з Росією, вони апелюють здебільшого до гуманних, гуманітарних аргументів. Мовляв, це допоможе зупинити війну і врятувати життя людей. У відповідь Китай випускає прес-релізи, що він теж за мир і міжнародне право. Пекін навіть підготував 12 пунктів мирного плану Китаю, а пізніше спільний мирний план Китаю і Бразилії. Тобто робить те саме, що і ЄС, говорить правильні слова, але уникає конкретних дій. Майбутня зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня в Сеулі може стати початком переговорів про китайський тиск на Росію, якщо сторони відійдуть від політики конфронтації та домовляться принаймні про загальні принципи потепління стосунків. Питання війни в Україні навряд чи буде навіть в першій десятці тем, які будуть обговорювати на саміті. Але шанс, що Вашингтон і Пекін знайдуть формулу домовленостей про активнішу роль Китаю в справі миру в Україні, хоч він і невеликий, але точно більший, ніж будь-коли раніше.